Вітаю, це програма Діловий ритм у студії для вас. Працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Економіку підніме будівництво і п'ятирічки. Україні подарують мільйон доларів на енергоефективність. На Черкащині жовтневий збір акцизного податку плюс 30%. Найбільший штраф в історії антимонопольного комітету України. Держава доплачуватиме селянам за реалізацію великовагової худоби. То 5 найбагатших людей останнього тисячоліття. І наостанок про ситуацію на валютному та паливному ринках. Будівельна галузь може підняти економіку України. Принаймні так вважає прем'єр-міністр Микола Азаров. Урядовець ознайомився із проектами будинків, що спорудять для програми Доступне житло в уряді, хочуть зробити цю програму більш масовою. Будівельна індустрія зараз завантажена лише на 30 40 І все це через відсутність попиту на житло. Саме це не дозволяє завантажити потужності підприємств повністю. В уряді розуміють проблему будівельників і готують відповідні рішення, аби виправити ситуацію. Вопрос простой, казалось би, і одновременно через складний. Де Где найти фінансові істочники, фінансові ресурси для прежде всего спроса? потому что он готов в два раза больше строить, но кто возьмет, кто купит. Несмотря даже на то, что цена на строительный на один квадратный метр в целом по стране за последний год полтора значительно снижена, тем не менее такого бурного роста спроса на квадратный метр нет. Это факт, который надо признать. А соответственно стоїть вопрос чтобы организовать щоб організувати програму И підтримки. І ми, прежде всего, і ми в этом направленні. Йдемо. Влада продовжує реалізовувати програму доступне житло та програми 30 на 70 іпотечне кредитування та програму здешевлення кредитів. Хоча наразі в Україні лише 33% молодих сімей мають власні квадратні метри. Стоїть вопрос про те, як зробити. Эту программу значительно более массовой, вот, значительно более доступной для людей. И мы сейчас готовим такие решения. Також прем'єр-міністр Микола Азаров виступає за затвердження урядом п'ятирічних планів розвитку пріоритетних галузей економіки. У числі актуальних напрямків він назвав електрометалургію, створення українського авіаційного парку, виробництво зернозбиральних комбайнів і тракторів, створення власного морського і річкового флоту, енергетичну модернізацію житлового господарства, адаптацію транспортної інфраструктури до європейських стандартів та розвиток інформаційно-комунікаційних технології, а держава повинна максимально стимулювати заміну в цих галузях імпорту товарами власного виробництва і стимулювати експорт таких товарів, тому що в умовах несприятливої світової кон'юнктури і тривалої фінансово-економічної кризи держава повинна сфокусуватися на розвитку внутрішнього ринку. У жовтні на Черкащині зібрано рекордну суму акцизного податку. До державної скарбниці за звітний місяць зібрано 167 мільйонів гривень акцизу, що становить практично 30 мільйонів гривень понад завдання. Слід відмітити, що жовтнева сума акцизного податку в півтора рази більша за середньомісячню за 9 місяців цього року. Загалом у жовтні 2012 року податківці зібрали 245,7 мільйонів гривень платежів. Тем росту надходжень до місцевих бюджетів становить 126,6%. Додаткові надходження становлять 40 мільйонів гривень. Ефективність роботи антимонопольного комітету у 2012 році зросла вдвічі. А у грошовому еквіваленті – це 1 мільярд гривень. Найбільше порушень зафіксовано у сфері охорони здоров'я, житлового комунального господарства та паливно-енергетичному комплексі. Антимонопольний комітет України наклав найбільший у своїй історії штраф на кілька компаній з торгівлі лісом. 419 мільйонів гривень штрафу встановив антимонопольний комітет картелю з торгівлі лісом. Хоча це лише 10% від обігу компанії встановлений максимальний розмір штрафу. Приміняють нашу крайню міру 10% від обороту за минулий рік, це... Думаю, многие будут готовы сесть, чем платить такие деньги. Штрафы в десятки миллионов долларов сегодня на пространстве бывшего Советского Союза, которые взысканы, имеют только Украина, Казахстан и Россия. Тільки три країни. а якщо брати європейські країни, там усі немного стран, като достигли такої про штрафи. Водночас, перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський зазначив, що України для гарного розвитку не вистачає розвиненої антимонопольної системи. Якщо вже країна перейшла на ринкову модель економіки, комітет повинен стати одним із важелів впливу на економічне середовище, адже втручання з боку держави не має успіху. Необхідно переосознати роль антиконку... антимонопольних відомств з стран і е, знайти ту нову можливу політику, яка також може предотвратити кризиси, подобно тем, котрим на сьогоднішній день вперше попало все мірове сообщество. Також між країнами митного союзу може з'явитись єдиний антимонопольний орган, адже різниці між документами антимонопольного законодавства країн СНД майже немає. Три країни. Россия, Казахстан и Беларусь сегодня практически заканчивают выработку модельного кодекса наших трех стран. Когда-нибудь, может быть, не буду забегать вперед, он может стать единым антимонопольным кодексом на все три наши страны. Держава доплачуватиме селянам за реалізацію великовагової худоби на м'ясопереробні підприємства. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів номер 986 від 26 вересня 2012 року. Про внесення змін до порядку використання сум податку на додану вартість, сплачених переробними підприємствами, до спеціального фонду державного бюджету. Відтак, господарі вже можуть розраховувати на підтримку. Доплачувати будуть фізичним особам за проданий на забій молодняк великої рогатої худоби за умови його вирощування в господарствах не менше як три місяці до моменту продажу на забій. Зокрема, дотація надаватиметься у розмірі 2,5 гривні за кілограм великої вагової худоби вагою від 330 кілограм, півтори гривні за кілограм свинини вагою від 100 до 120 кілограм, та однієї гривні за кілограм свинини вагою 120-150. Сят кг. таким чином. Держава дбає про заохочення селян у вирощуванні та реалізації на промислову переробку великовагової худоби. І очікується, що нова постанова буде стимулювати селян збільшувати кількість поголів'я на власних господарствах. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Петро Порошенко підписав зі Світовим банком лист угоду щодо реалізації гранту. Фонду чистих технологій для підготовки спільного зі світовим банком інвестиційного проекту у сфері модернізації теплопостачання так Україна отримує на безоплатній основі кошти у сумі 1 мільйона доларів. На кошти гранту будуть розроблені техніко-економічне обґрунтування для модернізації та підвищення енергоефективності систем централізованого теплопостачання відібраних комунальних підприємств теплової енергетики міст України, які у подальшому і стануть учасниками проєкту. Міністерство економіки зазначає, що концентрує ресурси для комплексної модернізації сфери теплопостачання. Нагадаємо, що щорічні витрати України на енергетику щонайменше 6 мільярдів євро. Практично всі заробляють гроші, але в деяких це виходить краще ніж в інших, а комусь допомагають статки залишені в спадок. Тож далі пропоную вам познайомити з п'ятіркою найбагатших людей світу за останнє тисячоліття. П'яте місце рейтингу посідає Микола Романов, відомий як цар Микола ІІ, останній імператор Російської імперії. Його статки були оцінені у 300 мільярдів доларів з урахуванням інфляції. На четвертій сходинці найзаможніших людей планети знаходиться Ендрю Карнегі з статками у 310 мільярдів доларів, отриманих від продажу власної компанії Карнегі Стіл Кампані. Після вдалої угоди Карнегі пішов з бізнесу і почав займатися благочинністю, на яку витратив половину свого статку. Третім у списку світових багатіїв тисячоліття став Джон Рокфеллер. Він досі залишається найбагатшою людиною в історії США. Його статки оцінені у 340 мільярдів доларів з урахуванням інфляції. Компанія Рокфеллера Standard Oil домінувала на американському паливному ринку практично весь час свого існування. На другій сходинці родина Ротшильдів з офіційними статками у 350 мільярдів доларів. Представники родини і на сьогоднішній день вважаються найбагатшими людьми в світі. Оцінити їх капітали і назвати справжні цифри їх статків неможливо через велику кількість активів. Але експерти впевнені, що Ротшильди мають біля одного трильйону доларів лише тільки у нерухомості і банковському секторі. Тому перше місце у рейтингу світових багатіїв тисячоліття за неприхованими статками займає Манса Муса І. Він народився у 1280 році і був правителем середньовічної держави Малі. Заробив він свої статки на продажі солі і золота по всьому світу, а витрачав свої гроші Манса Муса І здебільшого на будівництво мечетей. А тепер докладніше про ситуацію на валютному і паливному ринках. Долар США купують за 8 гривень 16 копійок, продають за 8 гривень 20 копійок. Євро купують за 10 гривень 36 копійок, продають за 10 гривень 58 копійок. 10 російських рублів купують за 2 гривні 50 копійок, продають за 2 гривні 62 копійки. Ціни на пальне на АЗС Черкащини. А 76 від 10 гривень до 10 гривень 79 копійок. А 92 від 10 гривень 49 копійок до 11 гривень 35 копійок. А 95 від 10 гривень 74 копійок до 11 гривень 50 копійок. Дизельне паливо від 9 гривень 80 копійок до 10 гривень 49 копійок за літр. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі і пам'ятайте, головне бути здоровим і щасливим. Успішного вам тижня.